Слава Україні! Слава нації! 19 лютого 2023 року. Місто Болехів, Івано-Франківська область. Хочу вам розказати, чого я почав знімати це відео, чого я створюю цей канал. Я створюю цей канал для початківців, бджолярів, які хочуть черпати інформацію. Бо переважно ті, які вже займаються бджолами давно, цю інформацію знають. Але все одно я буду розказувати про головне, так як на мою думку. Що для початківців потрібно? Для початківців потрібно бюджетний вулик, щоб він міг зрозуміти, чи то його займатися пасікою, займатися бджолами, чи то не його. Я також починав з вуликів лежаків. Вулик-лежак досить практичний і хороший вулик. Звичайно, кажуть, що корпусний кращий, але кожен має свою думку. Я буду розказувати те, як я пасічникую і що я роблю. Я думаю, це буде цікаво. Бюджетний вулик, лежак, бушний можна купити до 1000 гривень. Я вважаю, що почати займати бджільництвом, два лежака. Спочатку навіть медогонку можна не брати, може когось позичити. Два лежака, інструменти, маска, димар, все, що потрібно спочатку зрозуміти, чи то твоє, чи то не твоє. Для того, щоб перезимували бджоли, так як я говорив, що сьогодні вже 19 лютого, потрібно, щоб вони мали корм. Але корм для молодого бджоляра, як визначити, чи в них ще є корм, чи нема корму, як зрозуміти? Відкриваємо заставні такі. Бачимо. Клуб спереду. Клуб спереду. Не знаю, чи ви бачите, бачите. Клуб є спереду. Значить, корм в них є.
Бачите, як я їх посилав на зимівку, я як їх відправляв. З одного боку була заставна проста дерев'яна, з другого боку була з ППСу заставна. Все. Зверху холстик, холстиком накрив і так відправляв. Я не знаю, чи ви мої бачили відео 12 числа, 12 лютого, яке скидав. Я просто 12 лютого прийшов, пінопласт поставив, але зверніть увагу, я ставив на дерев'яний кілок з одного і з другого боку. Для того, щоб під пінопластом було місце для вентиляції. Вентиляція, бачите, так само тут до кінця не притуляю, місце вентиляції йде з одного боку і з другого, для того, щоб циркулювало повітря. Це також головне для молодого пасічника. Чому я аж тепер 19 лютого утеплив їх? Чому я аж тепер буду ставити ще, утепляти їх ще більше? Хоч то і не дуже їм зараз потрібно, але для того, щоб розплід, бо зараз переважно в кінці лютого матка починає сіяти, щоб розплід не замерз. А бджолам не потрібно. Бджоли, для того, щоб перезимували, бджоли не потрібно утеплювати так сильно. Можна заставна з одного боку, заставна з другого боку дерев'яна. Якщо сім'я 5-6 рамок, вона спокійно собі перезимує. Все. Заставляю дощечками. Кладу зверху ще утеплення. Зверніть увагу, що я до кінця не доходжу. Я так само, щоб доступ воздуха був. Тут і тут. Все. На цьому сьогоднішній огляд закінчений. Дякую за увагу. Гарного всім дня.